Доброго дня, мій друг, сьогодні ми відкриємо світ. Ми разом здолаємо всі бар'єри, вірю в тебе.
Вітаю вас на нашому уроці! З вами знову Яна ВОРОТНІКОВА. Діти, якщо під час онлайн-уроку ви почули сигнал повітряної тривоги, то негайно зупиніть відео та прямуйте до найближчого укриття або безпечного місця. Безпека – це найголовніше. Після відбою тривоги ви зможете повернутися до перегляду нашого уроку. Під час опанування технологій, необхідних для виготовлення наших творчих проєктів, знадобляться знання і інших предметів. Ми будемо з вами експериментувати з формами, матеріалами, інструментами і щоразу будемо переконуватися, що наука – це надзвичайно цікаво і захопливо. Ми зможемо створити виріб, використовуючи залишки матеріалів чи надати нове життя старим речам. Тобто така цікава річ, як апсайклінг. А уявіть, як радітимуть ваші рідні та близькі, коли смакуватимуть стравами, які ви приготували самостійно. Втілення своїх ідей – це ніби магія. Ви щоразу перетворюватиметеся на чарівників та чарівниць і зі звичайних клаптиків тканини, шматочків деревини, ниток чи вовни будете створювати просто неймовірні речі і надихатимете на творчість молодших дітей та навіть дорослих. Давайте пригадаємо етапи проєктування. Перший – організаційно-підготовчий, другий – конструкторський, третій – технологічний і четвертий – це заключний. Кожна річ, якою ми користуємось, колись була просто ідеєю, задумом, і до того, як потрапити до нас, вона пройшла саме ось ці чотири етапи. Робота над проєктом розпочинається із організаційно-підготовчого етапу. Саме на цьому етапі ми вибираємо тему проєкту, вид виробу. Проєкт насамперед має бути значущим для вас. Це може бути річ, необхідна для вашого побуту чи зручності, іграшка, подарунок рідним друзям, на яке-небудь свято. На організаційно-підготовчому етапі також визначаються вимоги до готового виробу. Основними вимогами до готового виробу є якість, функціональність, оригінальність, ергономічність, тобто зручність в експлуатації, сучасність, актуальність, естетичність. Якість і функціональність – найголовніші критерії готового виробу. Навіть якщо в процесі роботи ви змінили частково дизайн чи використали інші матеріали, виріб у результаті має виконувати свою функцію та бути якісно виготовленим.
Наприклад, ви хотіли виготовити м'яку іграшку, скажімо, ведмедика чи зі штучного хутра, але використали плюш. Плюшевий ведмедик теж дуже милий і виконує свою функцію. Але якщо ви використали трикотажне полотно, то іграшка може геть втратити свої властивості. Чи, наприклад, ви погано прикріпили лапки, тоді вони можуть відірватися в процесі гри, і наповнювач висипатиметься з деталей іграшки. Ще є один важливий критерій готового виробу – це естетичність. У вас у наявності може бути багато різного обладнання: блискітки, бісер, декоративні гудзики, намистинки тощо. Ви можете використати все і одразу, але виріб при цьому не матиме естетичного вигляду. А можете використати кілька однакових намистинок чи один декоративний гудзик. І оце так диво! У нас вийде справжня дизайнерська робота. Саме тому оздоблення виробу, що проєктується, потрібно ретельно продумувати. На уроках технологій ми розроблятимемо проєкти, дотримуючись усіх чотирьох етапів, а також дізнаємося, люди яких професій виконують технологічні операції на кожному етапі. Сьогодні ми з вами станемо трішки дизайнерами і дизайнерками. Так-так, саме вони створюють вигляд усіх предметів довкола. І спробуємо створити свій авторський брелок. Малесеньку, але дуже важливу річ у нашому повсякденному житті. Тож не гаймо часу і швиденько до роботи. Брелки – це не лише прикраси. Вони виконують практичну функцію, допомагають утримувати ключі разом, прикріплюють речі до рюкзаків чи сумок, а ще підкреслюють індивідуальність свого власника. Брелки бувають сувенірні з назвами міст чи країн, декоративні з фігурками або принтами і функціональні зі світловідбивачами, компасами, міні-ліхтариками та іншим. Перші брелки з'явилися ще в античні часи. Тоді вони були символом статусу. У середньовіччі лицарі прикрашали ними обладунки, а в Японії маленькі брелки нецуке слугували не лише прикрасою, а й застібкою до пояса. Сьогодні ж брелок – це повноцінний дизайнерський аксесуар, який часто навіть має колекційну цінність. Так само, як і багато інших корисних речей, брелок можна створити за принципом ергономіки, зручності, безпеки і привабливості. Що ж таке ергономіка? Це наука, яка вивчає взаємодію людини з предметами і середовищем для досягнення максимального комфорту. А ще у створенні нашого унікального брелка нам допоможе метод фокальних об'єктів. Це цілий творчий спосіб придумувати щось нове шляхом поєднання випадкових ідей із основою.
Наш фокальний об'єкт – це брелок. Обираємо кілька випадкових слів, наприклад, зірка, кіт, шоколад, обійми, прапор, лев. Визначаємо властивості. Зірка – сяюча, символ мрії. Кіт – пухнастий, грайливий. Шоколад – солодкий, ароматний. Обійми – теплі, ніжні. Прапор – синьо-жовтий, патріотичний. Лев – сильний, гордий, символ хоробрості. Поєднуємо властивості з ідеєю брелка. Брелок у формі зірки, що світиться в темряві. М'який брелок у вигляді кота. Брелок із запахом шоколаду. Брелок обіймашки, наприклад, із фетру. Брелок з українською символікою. І брелок у формі лева, який є символом захисника. Тепер записуємо або малюємо свої ідеї. Обираємо найцікавіше або комбінуємо кілька образів. Я, наприклад, буду створювати брелок Мурчик-захисник. Це такий котик кольору хакі з маленьким синьо-жовтим серцем. А тепер ми переходимо з тобою до конструк... конструкторського етапу. Саме на конструкторському етапі ми з тобою будемо робити ескіз, тобто малювати форму брелка, деталі її оздоблення, добираємо матеріали, такі як фетр, нитки, застібка, кільце або декор. Придумуємо технологічну послідовність виконання і обираємо інструменти та обладнання. Розфарбуйте свій ескіз, придумайте назву для свого брелка. Можливо, це буде не просто прикраса, а справжній талісман або патріотичний сувенір, який ви подаруєте другові, рідним або навіть воїнам. Варто лише почати, і ваші фантазії обов'язково приведуть до унікального результату. Отже, ми з вами не просто вигадали брелок, а навчилися використовувати метод фокальних об'єктів, розвинули уяву, творчість і зробили перший крок до створення справжнього дизайнерського виробу. Наступного уроку ми виконаємо викрійки та почнемо виготовляти наш брелок. А поки що я кажу вам до зустрічі!
На цьому наш урок завершено. Дякую за вашу увагу та старанну роботу. Не забувайте повторювати вивчений матеріал і бути готовим до наступного заняття. І пам'ятайте, навчання – це крок до вашого майбутнього.